Вправа сімсот п'ятдесят три. Перетворіть на многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m мінус два, що множиться на m плюс два. Добуток різниці двох виразів на їхню суму – це різниця квадратів цих виразів. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде m у квадраті мінус два у квадраті. Або це можна записати як m у квадраті мінус два помножити на два – це чотири. Є. Переходимо до другого завдання. сім плюс а, що множиться на сім мінус а. Добуток різниці двох виразів на їхню суму, бо множники можна поміняти місцями, дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тут у нас сім мінус а, тобто це буде сім у квадраті мінус а в квадраті. сім у квадраті сім помножити на сім – це сорок дев'ять, відняти а в квадраті. Переходимо до третього завдання. чотири мінус х на чотири плюс х. Добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів, то ми записуємо як чотири у квадраті відняти х у квадраті, і це дорівнює чотири у квадраті чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять, відняти х у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. одинадцять плюс b, що множиться на b мінус одинадцять. Ну що ж, давайте поміняємо ці множники місцями, запишемо як b мінус одинадцять, що множиться, а одинадцять плюс b запишемо як b плюс одинадцять. Бачимо, що в нас добуток різниці двох виразів на їхню суму, то цей добуток дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це b в квадраті мінус одинадцять у квадраті. І це дорівнює b в квадраті мінус одинадцять в квадраті, одинадцять, що множиться на одинадцять, це сто двадцять один. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, перетворіть на многочлен. В першому завданні ми перетворили, вийшло m у квадраті мінус чотири. В другому завданні вийшло сорок дев'ять мінус а в квадраті. В третьому завданні вийшло шістнадцять мінус х у квадраті. І в четвертому завданні вийшло b в квадраті мінус сто двадцять один. Є.